І, звичайно, я не погоджувався підписати ці всі рішення і приймати в цьому участь. Відповідно, їм не потрібен такий міський голова.
Забезпечте право народу! Негайно! Право народу! Право народу!
29 липня на засіданні 54-ї позачергової сесії Ірпінської міської ради депутати проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Маркушина. За словами очевидців, ще до початку робочого дня у міськраду через чорний вхід пропускали сторонніх осіб – молодиків спортивної зовнішності, які заповнили залу. Разом з поліцією та муніципальною вартою вони не давали мешканцям пройти та застосовували фізичну силу до ветеранів та родин загиблих героїв. За відповідне рішення проголосували 29 депутатів. Один був проти та ще один утримався. У голосуванні взяли участь і новообрані депутати. Серед них Микита Шатілін від партії «Батьківщина».
А скільки вам заплатили за це? Микита, дивися. Ні, почекайте, почекайте. Заплатили. Микита, ти другу сесію. Це крайній ваш срок. Ви могли стати великою людиною, а підете з ганьбою, так як і сьогодні. Ганьба!
Згідно із законодавством, у разі дострокового припинення повноважень міського голови його обов'язки тимчасово виконує секретар міської ради. Цю посаду обіймає Анжела Макеєва. Я розумію, наскільки важливим це рішення є для громади. У мене є команда, довіра від депутатів і, головне, любов до Ірпеня. Ми продовжуємо працювати, працювати відкрито, відповідально в межах закону і виключно в інтересах мешканців. Дякую депутатам за рішучість і злагоджену позицію. Дякую громаді за довіру. Олександр Маркушин вважає рішення про його відсторонення незаконним. Він, як міський голова, не отримав запрошення на засідання комісії, де мала б обговорюватися недовіра. Маркушин зазначає, головною причиною є те, що його позиція збереження рекреаційних зон та недопущення висотної забудови суперечить інтересам забудовника Володимира Карплюка.
І, звичайно, я не погоджувався підписати ці всі рішення і приймати в цьому участь. Відповідно, їм не потрібен такий міський голова, бо він не ручний. А їм треба було поставити маріонетку, яка буде підмахувати і підписувати все, що їм дасть їхній хазяїн. І так сьогодні відбувається. Макеєва підписує все, що дає Карплюк. Законне, незаконне. Але я хочу нагадати, що перед законом всі рівні. І Анжелі Георгіївні, і депутатам прийдеться відповідати. Всі Ці злочини зафіксовані нашою командою юристів, адвокатів і зафіксовані певними службами.
Олександр Маркушин заявив, що оскаржуватиме рішення міської ради в суді та звертатиметься до президента України. Нагадаємо, це не перше відсторонення Маркушина. У січні Печерський суд Києва ухвалив рішення про його тимчасове відсторонення та взяття під варту на час розслідування. У лютому його перевели під цілодобовий домашній арешт. Йдеться про кримінальне провадження, пов'язане з виїздом за кордон у серпні 2022 року. За даними правоохоронців, Маркушин нібито їхав до Італії не з метою допомоги військовим, а щоб побачитися зі своїм малолітнім сином. Напередодні Печерський суд продовжив відсторонення Маркушина від посади до 22 вересня. Марія Марчук спеціально для «Media Poglyad».